Засідання ми надаємо вам можливість висловити свою позицію з приводу поданих апеляційних скарг. Давайте почнемо по черзі. Це щодо апеляційної скарги прокурора. Яка ваша позиція?
Ну, я е, в наших трьох, вип- е, трьох випадках себе от не підтримую в тому, що я от щ- вважаю, що порушені мої права. Я просила суд е, повернути кошти, а не автомобіль. По тих епізодах, яких він не визнав, ну воно все було доведено, свідки були приведені. Чому їх не визнали? Я, я вважаю, що тут теж невірно.
І з приводу апеляції потерпілого Федоришина.
Вважаю також, що невірно, що його не визнали потер- е, потерпілим.
Зрозуміло. Присядьте. Потерпілий Лебовий. Вам також надається можливість висловити свою позицію з приводу апеляційної скарги як прокурора, так і представника потерпілого Федоришина. Будь ласка.
Ну, я не визнаю е, вирок е, суду Кам'янець-Подільського району, тому що є розмежування. Що е, в даній справі Давидович е, визнав, що він мені винен двадцять сім тисяч гривень, а суд Кам'янець-Подільський вказав п'ять ти- е, двадцять дві тисячі гривень, а п'ять тисяч гривень він не вказав цих, що ну, він, типу, вказані в розписці. Тому,
Чому ви не зверталися з апеляційною скаргою, якщо вважали, що мають місце якісь порушення ваших там прав?
ну,
Ви ж розумієте, що апеляційний суд розглядає провадження лише в межах поданих апеляційних скарг. Ну, зрозуміло. Ваша позиція з приводу е, апеляційної скарги представника потерпілого Федоришина.
ну, я підтримую е, Мєріну в тому, що не повно не визнано його е, потерпілим.
Зрозуміло, присядьте. Давидович, вам е, ви чули апеляційні вимоги як прокурора, так і представника е, потерпілого Федоришина адвоката Мєріної. Ваша позиція з приводу поданих апеляційних скарг.
Е, Я, е, пане суддя, пане суддя, я в законах е, не цей, не сильно розбираюсь, я спираюсь на адвоката в такій справі.
Ну, до, е, адвокату ми, звичайно, дамо можливість е, виступити на ваш захист. Я просто поясню, що прокурор вказує в своїй апеляційній скарзі на необхідності зазначення в резолютивній частині е, виправдання за рядом епізодів і залишити те покарання, е, яке вам призначив Кам'янець-Подільський міськрайонний суд, не змінюючи його. Представник потерпілого Федоришина адвокат Мерінова звернувся з апеляційною скаргою, який просить за епізодом виправдання Федоришина вас визнати винним, призначити відповідне, з урахуванням даної ситуації, призначити відповідне покарання, а також задовольнити цивільний позов.
А, я Е, Ваша честь, е, я коли з людиною домовлявся з Федоришиним, він присутствував на суд, на суду і там ще один. Я не в нього брав машину під продаж. По- По-перше, я йому дав тисячу доларів. Е, По-друге, е, бо я сильно позалазив в долги, понімаєте? Я е, в- ну, як на перекупки машин був і кожному по чуть-чуть віддавав. Коли я попав в гроші, я в одного брав, перекуплював і другому віддавав. В кого взяв, перекуплював і третьому віддавав. І так в мене зібралася така ситуація. Я Федоришину дав тисячу доларів, там є розписка, в розписці вказано, що тисячу я йому повернув, остальні гроші в мене не було можливості. Я йому говорив, що я, е, я з ним не зв'язуюся, тому що <clears throat> не було, ну, не було коштів, як з людиною розрахуватись, понімаєте? Тому що тому треба віддати, тому треба віддати. Я і та, в мене вон, е, багато потерпілих, я почти з усіма з ними порозраховувався.
Давидович, а перш ніж е, вирішувати е, питання з Федоришиним щодо там придбання його транспортного засобу, ви повідомляли Федоришина про те, що у вас така фінансова ситуація і що ви маєте спочатку розрахуватись з іншими особами, а він хай чекає і потім тільки лише з ним будете розраховувати?
Да. Я йому написав розписку, я не пам'ятаю, чи на два місяці, чи на скільки, що я в такий про- протяжок часу, ну, розрахуюсь.
Так.
Е, Дав йому тисячу доларів і ще мав віддати йому, ну, останні кошти. В мене за цей проміжуток часу е, одну, е, значить, одна машина е, мене надурила, по другій машині я брав форову машину. Е, Людина мені дала тільки п'ятсот доларів, остальні гроші не віддала. І на її машині їздять працівники міліції. Вона вместе вон з цією дівчинкою, що знімає мене на відеокамеру, е, вместе ловили ту машину працівники міліції по місті Кам'янцю-Подільському. Ту машину не могли забрати.
Зрозуміло. З приводу апеляції прокурора ваша позиція.
Е, Відхилити.
Зрозуміло. Присядьте. Захисник е, Стрільчук, будь ласка.
Шановний суд, в своїх запереченнях ми обґрунтовно вказав, а на даний час хочу коротко висловитись, що апеляцію прокурора, процесуального прокурора кримінального провадження прокурора Кам'янець-Подільської міської прокуратури Лисюка та апеляцію представника потерпілої, потерпілого Федоришина Василя Івановича, адвоката Мірина, відхилити, а вирок Кам'янець-Подільського міськрайонного суду від п'ятого грудня залишити без змін. І у нас є другий пункт заперечення, що зарахувати обвинуваченому Давидовичу Сергію Вікторовичу строк попереднього ув'язнення з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі та вирішити питання про його звільнення. У мене все, ваше.
Тобто залишити без змін вирок суду, так ви просите?
Так, ваша честь.
А яке рішення прийнято по цілому ряду е, епізодів обвинувачення? Ну, зокрема, не будемо там, от, скажімо, по Федоришину. Яке рішення прийнято судом?
Е, ну, по Федоришину В, в діях, в діях Давидовича виявлено, що відсутній склад злочину.
Знову.
На якому етапі?
Треба пояснити, нехай щось робить.
На якому етапі?
Ну, я.
Ну, щойно вже тільки розпочав.